22 липня. Огляд саксончика, який витримав спеку капітальну. 2 неділі була спека. Зараз я піднімаю вгору, показую, який він зацвів. Отакий він цвіте. Гарний. Ось агроном дружина. Перевіряє стан саксончика. І дощик накрапає. Дивіться як. Оце перший дощик, який. Перший, да? Юль, перший?
За місяць то перший.
Перший. За який місяць? За 2 місяці перший дощ. Так, оце отакий, дивіться. Якраз на цвіт, на налив буде. Жаридло спало. З ростом він у мене, ось дивіться, який з ростом десь скільки, метр 70, да? Да, десь метр 70,
Ну, в мене зріст метр 50, ну ось я стою в ньому.
метр 60, отак от метр, коротше, метр 60 стабільно. От. Оце такий саксончик. По чистоті тут не було ніякого геліантекса, тут був трибунурол метил 65 доза. Ну, оце отаке вийшло. Проскакує он злаки. Злаки є трошечки, ну небагато. Надіємося на гарний результат в цьому році. Думаємо, що нас не підведе саксоніще. Так, всім пока. Всім гарних врожаїв. До зустрічі.